Київ у ритмі життя світового боксу. Українська столиця із гордістю презентує подію чемпіонського масштабу за участю міжнародних майстрів найвищого рівня. Зі студії «Кола спорту» до столичного палацу спорту. За мить. Подорожі у просторі і часі можливі та ще й дуже яскраві. У 2019-му палац спорту теж приймав великий вечір боксу. Тоді Денис Берінчик боксував із японцем Ніхіто Аракавою, перемога над яким підняла українця до топової частини рейтингу Всесвітньої боксерської організації. Минуло майже 5 років, і палац спорту знову відкрив двері для шанувальників і, звісно, справжніх фанів боксу. І серед головних спортивних творців події – українські проспекти, дуже перспективні профі. В андеркарді шоу дебютну перемогу на професійному рингу здобув срібний призер юнацьких Олімпійських ігор 2018 боксер збірної України Тарас Бондарчук. Він одноголосним рішенням суддів переміг Артура Земляного, пильнував дії Тараса та навіть підказував йому один із видатних українських боксерів, колишній чемпіон світу за найпрестижнішою версією WBC Віктор Постол.
Тарас, передня, передня!
Так само, як Бондарчук, представником міста Бровари є Назрі Рагімов. Він спочатку вразив глядачів своїм ефектним виходом у стилі персонажа коміксів і фільмів Джокера, а потім здобув одноголосну перемогу над Геннадієм Гітланом із Молдови. Дуже видовищним був поєдинок за титули чемпіона України та WBC Ukraine у першій середній вазі. Владислав Гела проти Андрія Цюри. Останній мав голосну підтримку від вболівальників і тренера. Та це не завадило Гелі утримати концентрацію. Владислав був надініціативним і переконливим. Судді підтвердили це одностайно.
Я дуже задоволений. Ми з моїм тренером проробили великий шлях до цього. Кожного дня тренувалися, по 2-3 тренування в день. Я був готовий, я завоював це. Це великий шлях молодого, амбіціозного хлопця з Кобеляк, з маленького міста, до великих перемог на міжнародній арені.
Головний поєдинок вечора – протистояння Арама Фаніяна і мексиканця Франсіско Меркадо за пояс чемпіона світу у версії Всесвітньої боксерської федерації. Українець розпочав впевнено та домінував надалі, але у третьому раунді мексиканець здійснив спробу атаки. Фаніян вдало захистився і продовжив працювати за сталим планом. У сьомому раунді мексиканець пропустив правий боковий у скроню, втратив рівновагу і Арам не знехтував шансом на дострокову перемогу.
Спочатку все було як планувалось, потім трошки зажався, коли знизу попав. І потім угол мені підсказав, і все стало добре.
Свій чемпіонський пояс Арам подарував другу колишньому боксеру Мішику Беселії, який цього разу замінив тренера Фаніяна у кутку.
З 2014 року ми разом йдемо, він був боксером, і ми разом йдемо. І поки нема тренера, в Германії не було тренера, в Мексику я їздив, не було тренера тут, і він завжди його заміняє. По брата емоції він не може трішки справитися.
Важливою складовою вечора стала справа благодійності. Організатори мали на меті зібрати 5 мільйонів гривень на відбудову зруйнованої через російську агресію спортивної школи у Миколаєві. Лотами аукціону стали боксерські рукавички із підписом президента України Володимира Зеленського, портрет головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного з його автографом, ювелірна рукавичка із білого золота із діамантами та можливість нагородити поясом WBF Арама Фаніяна. Впродовж 10 хвилин аукціон було завершено через блискавичну та блискучу активність одного із українських бізнесменів.
Це мій друг, товариш Віктор Мілевський з Одеси, прекрасного міста Одеси. Ми товаришуємо і по справам, допомагаємо один одному, і в благодійній діяльності разом працюємо. Він працює з нашим фондом WBC Cares Ukraine. Також співпрацюємо в сфері боксу. Він дуже допомагає боксерам з Одещини, іншим спортсменам, також футболістам.
Успіх події та можливість її проведення – це заслуга Сил оборони України, воїнів-захисників, справжніх героїв сьогодення.
Я дуже вдячний всім людям, які прийшли підтримати нас, тому що ми справжні українці. Ми душою і тілом українці, і ми за Україну. І те, що ми робимо, це те, що в нас в душі. І ми дуже раді, що сьогодні ми маємо таку можливість творити те, що ми робимо. Дуже багато людей прийшло сьогодні, дуже багато військових прийшло, яким ми дуже, дуже яким ми дуже вдячні вам в першу чергу.
Дякую вам, дякуємо за перемогу. Дай вам Бог здоров'я.
Дякую. Тому що без них не було б того, що ми маємо. Да, ми любимо бокс, ми його любимо душою, і тому ми раді всіх вітати і збирати людей, щоб робити видовищні шоу, видовищний бокс і ставати чемпіоном світу.